Ну, зараз пройдемось, подивимося. Такий, в принципі, звичайний дитячий садочок, такий, як, як у всіх. Дитячі альтанки. Це ще за мої часи, які були дитячі альтанки. Це мій рідний дитячий садочок, струмочок, який я проходив все дитинство. І такі от тут корпуси. Це актовий зал, де проходили всі утренніки.
Старша.
Ну, це зараз отакі, да, такі ясельні групи.
Це ясельна група.
От я коли був маленький, сюди ходив. Але в свій час, от я пам'ятаю дуже добре, ми спали в, на, на розкладушках.
Ну це, да.
Да, в свій час.
Ну тепер ми вже розкладушки, як яка прийшла, я їх всі анулірувала, немає розкладушок.
<laughs> Ну, була екзотика.
Да, було. Пиляку глотали, <laughs> розставляючи розкладушки і збираючи розкладушки.
Ясно.
Це така група.
Ну, нормально. Так, тепер треба.
Тепер пішли в логопедичну групу, там, де ви були в третій групі.
Так, це такі шкафчики. Да.
Да. Розкладушок, каже, Олексій, як сталося, бачиш?
Ага.
Це ці, на ці штирі тут же ж були отакі о ячеєчки, металічні ячеєчки, ячеєчки.
Ну ці ж ти. Да-да-да, я пам'ятаю, да.
І туди запихали матрас, матрас і подушка і розкладушки.
Ага, да-да-да, я пам'ятаю.
Тепер вже у нас цього, звісно, немає.
Це в мене перше кохання була Альона, дівчинка Альона.
Да.
Така з родимкою. <clears throat> Я постійно ставив свою розкладушку біля неї. От, і навіть перший раз я поцілувався, поцілував дівчину якраз тут в дитячому саду.
Було, заходила, було нормально. Ну давайте. Вже потратили. Дітей не треба.
Дитинство. Так, а це ось у спальні міста. Тут сплять дітки, тут у них сонний час.
Ото упало забери.
Такі опрятні, нормальні місця.
Чекайте секундочку.
От сюди ми ходили в цей дитячий садочок всі. Самий чудовий дитячий садочок в місті Біла Церква. Самий рідний.
Спасибо. Рідний то да.
Да.
А ну,
Я пам'ятаю, це медичний кабінет, тут стояла така штука, ми мірялись.
ось це вона.
Кого рост більше, да?
Ось тут.
<laughs> Точно, да, да, такі маленькі.
Да, да, да.
Тут ще така, так воно відкривається, да, піднімається.
Піднімається, да. Воно нічого не міняється.
Стаєш і міряєш, яке рост. Господи, скільки ж дітей пройшло через це все.
А кожних три місяці всі ці дітки.
Да.
А це ми
Це вісить, да, це медичний кабінет. Нормальний такий.
Да, нормально.
Хороший медичний кабінет. Так, а зараз ми на дворі. Дитячий майданчик. На цих самольотиках, лодочках я теж плавав, гайдався. Зараз, правда, дітей немає, тому що садочок готується до початку сезону. Зараз серпень місяць, а вже на початку вересня сюди прийде дуже багато діток.
Отакий дуже чудовий дитячий садочок, куди я ходив. Дуже багато зелені. Я горжусь своїм містом, горжусь тими людьми, які створюють це все для нас.